Син Стеценко Вадим Олександрович загинув в місті Щастя на Веселій горі. Пам'ять про сина.
У нас є родичі, які загибли, не- ну, близькі родичі. Дуже тривожно, дуже сумно. Хочеться миру. Все.
двадцять три прізвища, імена загиблих воїнів. Підірвана земля, розтрощена палатка, горіле залізо під куполом неба, картина, яку побачив волонтер із Луганська на власні очі і лягла в основу ідеї пам'ятника.
Так получилось, что я как раз в прошлом году попал на место гибели ребят. Ну, меня это, скажем так, очень тронуло. И возникла такая идея сделать колокол, который, из осколка, который звонит над украинской землей.
Установили пам'ятник неподалік базування двадцять сьомої артбригади в Афганському сквері, поруч із бойовими машинами, алеєю командирів і біля церкви. Усе символічно.
Рядом стоящая церковь будет, знаете, как ангел-хранитель всех тех душ, всех тех событий, которые произошли. И дай Бог, чтобы таких памятников у нас было поменьше, чтобы мы больше делали памятник про любовь, про встречу, про жизнь.
Планується, що майбутні артилеристи саме на цьому місці прийматимуть присягу на вірність батьківщині, а поки кладуть квіти.
Це історія кожного українця, ця війна є історією нашої країни. Тому це не, не потрібно цього забувати, і цей пам'ятник дійсно, дійсно це буде великою пам'яттю майбутньому поколінню.
Під час відкриття пам'ятного знака одинадцяти воїнам вручили нагороди. Орден за мужність третього ступеня, посмертні бойові відзнаки. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.